Металіст в контексті молодих талантів вирізняється, і чому було цікаво знову ж таки подивитися на одного з молодих гравців, це Ю-19, це гравець, який має поїхати на чемпіонат Європи, Геннадій Синчук. Дивився його в поєдинку Металіста останньому. Дуже він мені подобається, але там в нього було якісь проблеми були зі здоров'ям, тому він в цьому конкретному поєдинку з Діназом не показав свій найкращий поєдинок. Чому я за нього скажу? Тому що мені от на тижні таку дізнався інформацію, що дуже хороші гроші за нього пропонують і українські, і закордонні клуби. От вам приклад, чому молоді футболісти можуть і чому повинні розвиватися, байдуже в якій лізі вони грають. Український клуб один, теж який ставить завдання, давав за Сінчука 800 тисяч. Металіст відмовив, доларів. Закордонний клуб один відомий давав за Сінчука 1,5 мільйони. Де ми кілька десь місяців тому говорили про Кирила Дігтяря і інтерес до нього. Так от, 1,5 мільйони давали.